Доброго дня, шановні глядачі! З вами Михайло Іванович. Ви на каналі Екзотичний Дід. Сьогодні в школі реального картопляра тема підготовка землі до майбутнього врожаю. Врожай, який намічаємо дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні мені треба за-, закультивувати, підготувати землю на зиму під діляночку для картоплі. На цій діляночці стерня скошених трави, зернових моїх. Зараз ми на цю діляночку внесемо, у мене остався там трошки бочечка коров'яка. Треба підживити мікрофлору, яка живе в землі. Хай вона буде їсти, переробляти землю на ті речовини, які будуть засвоюватися моєю картопелькою. А ви знаєте таку цікавинку, що в одній чайній ложці землі знаходиться мікроорганізмів більше, ніж людей на землі. Так вчені стверджують. Тому земля, земля і ті, хто там живуть, потребують теж їжі. Тому вносимо їм рослинні рештки, коров'як. Вона буде, та мікрофлора, живитись, буде виділяти необхідні для майбутнього врожаю картоплі речовини. Тому зараз ми на цю діляночку я внесу там коров'ячок, він стоїть там у відрі. Зараз ми це розділимо, остався шаром, і будемо культивувати землю, готувати землю до майбутнього врожаю. Підготувати діляночку землі мені допоможе мій жовтий помічник, мій жовтий друг. Не лопати вже це все копати. Свого жовтого друга підготував, поставив йому фрези. Жовтий друг — це мотоблок мій. Розлив коров'ячок по землі. Зараз почнемо культивувати землю на зиму. За допомогою мого жовтого помічника мотоблока землю, цей участок, цю діляночку закультивував. На цій діляночці землі в мене буде вирощуватись посадкова картопля по спеціальній технології, тільки посадкова. На їжу піду зараз культивувати іншу ділянку. Для їжі я вирощую по другій технології, а тут тільки посадкова. Всі мої сорти будуть тут вирощуватись. На цій ділянці буде вирощуватись картопля на їжу, зовсім по іншій технології.
Давайте зробимо висновок з цієї агрооперації. Треба готувати землю до посадки картоплі ще з осені. Запустимо в землю повітря. Мікроорганізми, які живуть у землі, почнуть свою роботу. Да, воно буде холодненько, але вони працюють постійно, тільки коли замерзають. Тому дуже важлива агрооперація підготувати землю з осені. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, на всі відповім. А не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео від мене, які я буду викладати про картоплю і не тільки. І не тільки. Бажаю вам всім міцного здоров'я, гарних врожаїв, а нам всім перемоги. До побачення.